Усім привіт, друзі! Сьогодні я зніму відео. Сьогодні ми з вами. Сьогодні ми з вами. Я, до речі, хотів учора зняти відео, але вчора в мене нічого не вийшло. І тому, друзі, я буду зараз. Друзі, і Наполі став чемпіоном Італії. Я хотів вам розповісти, що Наполі став чемпіоном Італії. Ребят, друзі, Наполі став чемпіоном італійської серії А. Нічиєї один один було абсолютно достатньо. З Удінезе один один. Доволі непоганий матч, хоча моментів взагалі практично у Наполі гольових не було, але вони забили ось цей чемпіонський м'яч на п'ятдесят другій хвилині. Значить, Санді Ловріч на тринадцятій хвилині рахунок відкрив, Віктор Осімхен на п'ятдесят другій зрівняв рахунок. І ось таким чином розійшлися миром один один. І цього, цього вистачило неаполітанцям, щоб вперше за тридцять три роки Наполі став чемпіоном італійської серії. Тотальний відрив. Ой, мої дорогі друзі, від Лаціо шістнадцять балів. Це просто неймовірний показник. Наполі найкраща атака в Італії, найкращий захист в Італії. Ось вона таблиця, ну це не, ну, захист, ну так, все одно найкращий, хоча Лаціо там недалеко. І, до речі, Лаціо, він, це та команда, яка доволі непогана. Також Інтер Мілан непогано забиває, але все-таки, звичайно, ще п'ять турів до кінця, можливо, Наполі ще не буде найкращої атаки, але яка вже різниця, вони чемпіони Італії і це все. Хоч подивіться їхні п'ять останніх поєдинків, дві перемоги, три нічиї. Тобто так, так, на морально-волевих, знаєте, але виривають жилами це чемпіонство. І воно заслужене. То якщо ми будемо дивитися взагалі весь чемпіонат, весь сезон, Наполі неймовірно розпочав, Наполі десь весною, ну трішечки так провалився у Лізі чемпіонів, виліт від Мілана, в чемпіонаті була хоч і перемога над Ювентусом. Принципіальний матч з Ювентусом, але нічия з Удінезе, з Салернітаною, десь трішки. Ну, це, це непогано, це, не, це дуже хороший результат, тому що це результат принципу Наполі чемпіонства. Але тут я маю на увазі суть, що трішечки, пам'ятаєте, як вони на старті там громили і п'ять два, і там і Ліверпуль, там вони навіть чотири один, там, ну, це фантастика, що там вони виконували. І взагалі там казали, що Наполі Лігу чемпіонів там, до фіналу. Ні, ну я казав і в своєму відео, що Наполі Мілан переграв за всіма статистичними показниками, не вистачило трішки везіння.
Але в цілому сезон якийсь неймовірний для Наполі. Це найкращий сезон, не хочу казати в історії, там, але я думаю, це один з найкращих сезонів в історії Наполі. Це фантастика. А всі довго ми чекали це Скудетто, і ось статистика. Статистика непереконлива, шістдесят п'ять тридцять п'ять володіння. Ну, зрозуміло, що Наполі домінував, Наполі більше контролював м'яч, Наполі більше атакував, Наполі забив, Наполі став чемпіоном Італії. Там усі вибігли на поле, ну це фантастичні були там емоції, там. Там всі святкують. Звичайно, це неймовірний успіх для синіх, для синьо-білих. Я за цією командою вже шість років спостерігаю і пам'ятаю, як у них був о, такі темні часи. Що це значить? Це сезон дев'ятнадцять двадцять, коли вони там сьоме місце зайняли. Я пам'ятаю, як вони дуже прикро не попали в Лігу Чемпіонів сезону двадцять двадцять один. Я пам'ятаю минулий сезон, а минулий сезон Наполі доволі таки також бився за Скудетто, але тоді, знаєте, що було? Тоді було трішки складніше, тому що тоді був і Мілан, і Інтер, які були. Наполі тоді відстав на сім балів від першого місця. І, до речі, Наполі посів третє місце. Якщо ви не знали тоді. Непогано. Також і був прогрес. Знаєте, я бачив у Наполі прогрес. І тут же Скудетто, і тут же Скудетто. Ну це не те, що прогрес, це феноменальний прогрес. За рік команда спрогресувала вдвічі або втричі, хоча там в них пішов Каліду Кулібалі, здавалося, один з найкращих захисників в лізі італійської був. В них пішов Інсіньє, Дріс Мертенс, у них пішли дуже багато лідерів, здавалося, що як вони Скудетто то виграють. Але виграли. Підписали, підписали вони Кварацхелію, також підписали Мінджі Кіма, вони підписали захисника. Добавили креативності, Сімеоне купили, купили молодих талантливих футболістів, це все дало свої плоди. Це неймовірна Віктор Осімхен, який там, ну, на рівні з Голландом, хоча Ерлінг Голланд забиває взагалі там набагато більше, ніж усі, але тим не менше. У Наполі є дуже хороший центр форвард, дуже класно підключаються фланги, підключаються ліві захисники, праві захисники, тобто підключення працює. Центр поля працював пресинг, особливо у першій частині чемпіонату Наполі просто, ну, перекусував центр поля у будь-якої команди, навіть у такої команди, як Ліверпуль, яка взагалі славиться своїм пресингом сама. У Наполі їх перекусив.
Наполі їх перекусив, Аякс перекусив. Айнтрахт перекусив. А на Мілан зуби поламав. Чому? Ну, тому що Мілан — це така прагматична команда, яка знає прибивати такі, такі гранди, як... Ну, що тут вже казати, як тут Тоттенгем вони прибили ось. Наполі. Ну, я маю на увазі в моральному плані прибили. Звичайно, що там був в Тоттенгемі Наполі, мені здається, напрацювала на свої, але це вже інша історія. І по Лізі Чемпіонів я буду окреме відео вже в кінці сезону знімати. Хто там заслужив, хто не заслужив. Зараз я хочу сказати, що і Наполі, і Тоттенгем — це неймовірні команди. І хто би що не казав, ну, про Тоттенгем також, можливо, одне відео. Це дуже сильні команди, у яких велике майбутнє. А Наполі вже своє майбутнє вже зробив, вони стали чемпіонами. Тому я навіть більше тут додати нічого. Додати нічого в мене. Привітання тільки. Ми всі довго чекали це Скудетто. Звичайно, що це неймовірний успіх і треба тільки пишатися. Побільше того, президент Наполі заявив після того, як вони виграли чемпіонат, він заявив, що і тепер, на, тепер у Наполі є ціль щось там Лігу чемпіонів виграти. Ось така. Доволі така, ну, я, знаєте, що я вам скажу? Це доволі смілива заява, що Наполі каже, причому це офіційна заява, що Наполі хоче виграти Лігу чемпіонів ще. Звичайно, що вони могли це зробити в цьому сезоні. Там у них була сітка не те, що важка, але нелегка. Знаєте, але нелегка. А, але там, знаєте, це чемпіонат Італії там був. Дивіться, ось зараз Мілан, там потім Інтер. Тобто Наполі міг і пройти і Мілан, і Інтер. І Наполі реально міг пройти і Мілан, і Інтер. Міг? Ну, звичайно, міг. Наполі ж обіграв, так Наполі програвав. Розумієте, тут не треба забувати про фактори. Там не грав ключовий. Ну, знаєте, ось поламалась система Наполі, а, а тут Мілан. Тут Мілан, який от знає, як, знову таки, як, Знаєте, Мілан — це та команда, на мій погляд, одна з найкращих у світі, яка може нейтралізувати гранди. Ось такі атакувальні, проатакувальні клуби, ось як Наполі, як Манчестер Сіті. Я думаю, до речі, думаю, Мілан і Манчестер Сіті міг збити. Зміг, та думаю, зміг. Тут також фактор. Мілан е- пройшов Наполі, але Наполі відверто міг і до фіналу. Ну, теоретично вони могли. В групу вони бездоганно, Айнтрахт вони ну просто перекусили там п'ять нуль загальний рахунок. Да взагалі Наполі вважали фаворитом ось із, із, із цих чотирьох команд Бенфіка, Інтер, Мілан, Наполі. Наполі був фаворитом на фінал. На, на фінал саме. Тобто, але не завжди фаворити проходять. Звичайно, що казати, я не можу казати, чи там Наполі, як вони в наступному сезоні будуть грати. Це дуже важко сказати. Вони можуть, як і знову, неймовірно, а можуть і десь трішки потухнути. Ну, чому б і ні? Але команда вже виграла, команда зараз розуміє, що ось ми виграли, тобто у нас є амбіції в наступному сезоні виграти ще Лігу Чемпіонів. І плюс зберегти ще Скудетто. Що це значить? Оформити золотий там дубль, требл, що там вони хочуть зробити. Що таке золотий дубль? Це коли команда виграє за сезон як мінімум два трофеї. Требл — це коли вони три трофеї виграють. Наполі вилетів з Кубка Італії, Чемпіонів, але виграв чемпіонат Італії. Знаєте, подивимося. Наполі в фіналі Ліги Чемпіонів це представити з іншого боку дуже так тяжко, але, але це вже не буде такої сенсації. То що команда, якщо команда виграє Ліверпуль, якщо команда проходить такі команди, як ну, ну, Аякс, Мілан, а, Мілан вони вилетів, Айнтрахт, ну, ось матч з Ліверпулем був показовий. І, знаєте, Наполі, там, напевно, навіть міг, знаєте, трилер з Манчестер Сіті влаштувати. Це було б дуже цікаво. І навіть Наполі міг навіть і більше забити, ніж Манчестер Сіті. Ну, теоретично, звичайно, що пощастило. А ось з Міланом, ось такими командами, як Мілан, Інтер, Наполі, важко такі матчі даються. Чому важко? Тому що ці команди завжди компактно вміють захищатися і нейтралізувати, що найголовне, сильні сторони суперників. Ось це і Мілан якраз і показав, ось це те, чого не показав Айнтрахт, те, чого не показували Більшість команд. Ось Мілан це, на мою думку, найкраща команда в Італії, яка, ну просто, ну, не те, що переграла Наполі. Мілан це єдина команда, напевно, у цьому сезоні, яка в чисту Наполі виграла. Ось я ось, ось вам відверто кажу, це одна команда єдина, яка в чисту їх виграла. Так, перший матч Наполі виграв два один, але потім Мілан чотири нуль виграв Наполі. Причому на їхньому стадіоні. один нуль в Лізі Чемпіонів, один один. І причому у Наполі були хороші моменти, але в другому матчі їх було взагалі нуль. Ось цей м'яч на останніх секундах, ось і все, по суті. І пару ударів повз ворота. І тотальне володіння м'ячем. Все. Більше нічого такого не було особливо. Небезпечного, особливо небезпечного! У них там не було. Взагалі. Від слова взагалі. І... Де дуже важко так, знаєте, щось сказати. Добре, добре, буду завершувати це відео. З мене годі. Вітаю Наполі з чемпіонством. З вами був Даня. Всім до побачення.